Йо, хей, привітики! З вами я Al_s_ik та Discipo.
Хей-йо.
Ну що ж, і сьогодні ми будемо грати ігру How to Escape. Це, я так розумію, ігра для двох. Я буду, так би сказати, ходити по якихось приміщеннях і буду розгадувати всякі завдання. А Discipo мені буде допомагати, так як в нього буде розгадки. Але він не буде бачити мого екрану, а я не буду бачити його екрану. І він має мені якось об'яснювати, як мені <laughs> проходити взагалі всі кімнати. Ну що ж, ми будемо.
Такий гайд ніби, да.
Та. Так, нова гра. Починаємо. Сховище.
У мене є сховище.
Тобі є сховище? Тут у мене сховище і такий пароль, знаєш, як в телефоні.
Да.
Поясніть символ іншому гравцю.
Угу, у мене теж 9 цих.
Ну, тут легко.
Кажи по циферкам. Знаєш, як я тобі говорю.
Та, 7, 2, 9, 9, 8.
Є. О, катсцена почалась. Нажимай далі.
Ага. Агов.
Ну, я теж.
Ага. Алло? Алло, чи є тут хто? Будь ласка, відгукніться, я в пастці, на допомогу. Будь ласка, допоможіть. Я знаю, ви мене чуєте. Емі, Емі, це ти?
Emmy, is that you?
Йогане, боже мій! Допоможи мені, будь ласка, рятуй. Я в пастці, я не знаю, що робити. Я ніколи звідси не виберусь. Чому? Чому? Тут надто.
Calm down.
Заспокойся, все буде гаразд, я поруч.
It's okay. I'm right here.
Ми викличемо поліцію і заберемо тебе звідти.
Call the police and get you out of there.
Тримайся.
Hold on.
Ні-ні-ні, не роби цього. Ми не знаємо, що може статися, благаю.
We please.
Добре.
Okay.
Не переймайся, ми переживемо, я з тобою.
Don't worry about it. We'll get through this. I'm here. Tell me what you see around you.
Скажи, що ти бачиш навколо себе.
То виходить, ти дівчинка, а я хлопчик, чи як? Я ж тобі буду говорити, ні?
А, ну та.
Honest, you're in a lot of trouble.
Якщо бути відвертим, у вас величезні неприємності, особливо у тебе, Емі.
Especially you, Emmy. Of course, when you're stuck on a train going at full speed and about to crash, it rarely ends well.
Звісно, що коли ти на потязі, що на всіх парах мчить і от-от розіб'ється, то це рідко закінчується добре. У вас лише один вихід з цієї ситуації.
There's only one way out of this situation. You must go to the front of the train to find and activate the brake lever, but it won't be that easy.
Вона має дістатися головного потягу і знайти гальмівний важіль, але це не буде легко.
Johan, you may not be on the train, but your sister can't manage without you.
Йогане, ти, може, і не на потязі, але без тебе сестрі не впоратись, інакше буде ту-ду-дум.
Otherwise, I won't beat around the bush.
А я кину трубку. Не хочу з ним розмовляти, він якийсь токсичний.
Her life is in your hands.
Він каже, не буду дарма базікати. Коротше, я зараз в якомусь приміщенні, але я ніфіга не бачу. Прям. <laughs>
У мене пише іконка завантаження.
Тут якась червона кнопочка. Ага.
Я скачав якийсь кодекс, не знаю, що це було, але в мене в сховищі я зараз знаходжусь, в мене є ваги і коробка на них. І як я бачу, якийсь малюнок з обведеними речами, тобто малюнок сірі, там предмети. Якесь, знаєш, ніби порівняння.
Угу.
Картинки дві і що де є.
Ну я бачу кнопку. Я нажимаю на кнопку. О, у мене засвітилося, я в кімнатці якійсь. Так, що тобі об'яснювати, що в мене є? Давай, в мене є тут піаніно. Я не можу на нього нажати. У мене є. О, у мене є ключ. З трьома. Треба три символи. Тут дуже дивні символи, я навіть не знаю тобі, як їх об'яснити.
Символи?
<laughs> Тобі є цифри?
Мені цифри.
Давай цифри подивлюсь.
Мгм.
У мене є цифри.
4 цифри може. Давай.
Від 1 до 5. Так?
Ні, в мене від 1 до 10, <chuckles> до 9. Ну попробуй. В тебе 4 цифри?
Ні, в мене є якісь ящики, де кожен ящик пронумерований до 5.
А, давай ящик. Давай, в мене теж є ящики. Ну-ну-ну, і кажи.
В мене просто перший ящик, другий, третій, четвертий, п'ятий ящик.
Ага, а в тебе пише Париж, Венеція, Белград, Істанбул або Цюріх.
Введіть код в додаток Кодекс.
О, оце я маю.
О, давай.
Давай.
1789. Ввів?
Ввів. У мене тепер є картинка, тут піаніно, якісь
О, піаніно. А, ні, я не можу нажати на піаніно поки що.
торкніться екрану. Я торкнувся піаніно, і в мене щось воно обводиться.
Ти торкнувся піаніно? Я не знаю.
А я можу обводити всякі предмети, непонятно які.
Обводити предмети?
Тобі треба сказати, напевно, які з тих предметів в твоїй кімнаті щось відрізняється чи що.
Ай.
Я можу на дуже багато різного нажати насправді.
Тут є.
Знаєш, мені здається, що в тебе є картинка десь, і ти маєш мені об'яснити в сховищі цю картинку, щоб я відмінності знайшов.
Є картина. Якийсь, не знаю, дворець чи замок. Але я не.
Та, але я маю на увазі, тобі треба от все, що ти бачиш, тобі треба об'яснити, чи в тебе це є там, чи ні. Наприклад, оцей дворець-замок, він на поличці зверху, правда?
Та.
Ось. А справа нього щось є?
Три бутилочки клею якогось, я не знаю, що таке. Потім якась синя ваза.
Окей.
Потім палет, на ньому стоїть коробка.
Угу.
На тій коробці ще дві квадратні коробки дерев'яні.
Угу. Угу. Окей.
Потім тут висить парасолька справа.
Угу.
Потім справа ще якась штука червона маленька. Ще справа подушки.
Червона маленька? В мене нема отої червоної штуки маленької.
Ну, та. Ага. І ти можна не.
Де воно знаходиться? Я можу, але я не розумію, де воно знаходиться.
Зверху парасольки.
Яка висить.
А, така штучка, да, таке бачу, окей.
Потім справа подушки є.
Воно
Одна велика і дві жовті маленькі, і одна біла.
там.
Все, Картина ні.
Картина там є? О, знайшли перше. Дальше.
А чекай, може то картина? То, напевно, картина, не велика подушка. <laughs>
Ні, це біла велика подушка.
Ні, біла велика подушка, дві жовті маленькі і одна велика квадратна.
Так.
То, напевно, картина, а не подушка. <laughs>
Ні, ні, там картина прям є.
А. Ну, в мене вона сіра.
Там. Йдем дальше.
Ну, в мене вона, типу, замазана тоді.
Я поняв, поняв.
Так, потім що там? Нижче. Під тою картиною, де замок, з лівого боку дві парасолі висять.
Дві парасолі. О, у мене три ходить.
Оу.
Давай.
Прикольно. Потім коробка, в якій щось рожеве, таке мутно-рожеве.
Мгм.
Потім справа ще дві коробки сині такі, мутно-сині.
Є.
І одна в.
Вони мене вони сірі прям. От ваза якась вище, вона одинакового кольору з ними? Чи вона світліша?
Ваза трошки світлішого голубого.
Ну, дивно, вони прям сірі.
Ті трохи такі сірі, та, сірі.
Ну ладно. Окей.
Потім дерев'яна коробка.
Мгм.
І потім оцей кодекс, що я тобі вводив.
Да-да-да. До речі, мені здається, що я там бачу теж якісь символи на тому кодексі. В тебе є? Де їх вводити можна?
Вводити. О, тут можна.
У мене там пише 9789. Ну, я запам'ятаю. Навіть не запам'ятаю, а запишу. Сказали чи собі ручку виписав. Добре, що в мене є друга.
А, ну та. У мене є тут фортепіано, але я на нього не можу нажати нічого. І є коробки.
Ну так я нажимаю. Тобі треба об'яснити, що ще тут відрізняється. Розумієш? Треба знайти відмінності. Бажано 7.
Сім відмінностей. Дивись, внизу. В тебе є внизу коробки біля шафи?
Бажано 7. Давай по порядку, як ти говорив, бо я заплутаюсь зараз. Я навіть шафи ніякої не бачу.
Добре. А, окей. Добре, дальше. Знизу картини, де замок. З лівого боку стоїть драбина.
Угу.
Під драбиною є якась маленька штука, якась дерев'яна, то крісло впало.
Угу.
Потім біля того крісла стоїть великий червоний диван.
А парасоля є?
Парасоля є. Вона сперта до червоного дивана зліва.
Угу.
Потім кубік дерев'яний з лівого боку.
Угу.
На тому кубіку паперова коробка.
Угу.
З правого боку три паперові коробки.
На паперовій коробці нічого нема, да?
Ні, нічого.
Окей.
З правого боку три коробки паперові.
Мгм. Між ними свічки є?
Ні, нема нічого.
Окей.
Так, далі. Тут стіл є дерев'яний.
Мгм.
На ньому картина, на картині котик. Чи песик, я не знаю.
Мгм.
<laughs>
<chuckles> Я тебе поняв. Щось типу того.
З правого боку від картини стоїть дві книжки.
З лівого боку стоїть одна книжка, і на тій книжці окуляри.
Окей.
Потім ручка стоїть збоку.
А, добре. А немає трьох рожевих таких, як туалетних паперів ніби?
Ні, нічого такого не бачу.
Окей. Дальше відро зігнуте.
Під столом відро, та зігнуте відро і крісло.
Мгм. Мгм.
Так, далі на фортепіано стоїть три білі якісь, я не знаю, що таке, подушка чи що то.
Подушка, мабуть.
Потім крісло перевернуте.
Мгм. З двома ножками?
І з трьома. В тебе теж три, покрутись. Мені здається.
Я не можу крутитися, в мене фотка.
А. То виглядає так.
Ну ладно.
Воно, коротше, я теж бачу ніби дві, але якщо обернутись, там три, коротше, в нього. Потім біля нього справа щось ніби впало маленьке.
Мгм.
Тоже. На фортепіано зліва стоїть клей.
А, чекай, в тебе там справа ще є світильник червоний?
Червоний, ні, зверху є білий, такий світиться на стіні.
Ні, червоний світильник великий.
Ні, нема.
Окей. Фортепіано.
Зліва на фортепіано стоїть клей якийсь.
Мгм.
Потім перед фортепіано є маленька тумбочка, яка відкрита наполовину.
Мгм.
В ній нічого нема.
Мгм. Мгм.
На ній стоїть дві бутилки якісь сірі. <clears throat> Мочалка жовта справа.
Мгм. Мгм.
Джинси сині. І джинси якісь мутно сірі.
Окей. Я поняв, окей.
Ну, ти поняв.
Я не знаю навіть не поняв, як ти поняв, що це джинси. Але ладно. Фортепіано ще розкажи клавіші.
Ну, бо я бачу, що тут. Я не бачу нічого.
Клей.
Там просто клавіші. Ну, типа по порядку як йдуть.
Да, білий, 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 чорний, білий, білий, білий.
Чотири білих, один чорний. Чотири білих, три чорних. П'ять білих, два чорних.
Далі.
І далі все білі.
Окей. Клей стоїть.
Клей. Клей стоїть, та зліва.
О, мені вибили символи, давай я тобі їх об'ясню.
О, ті дуже важкі, дивні.
Так.
О, давай. Перший.
Значить, зліва направо. Три кружечка, і з них виходить, типа, буква Е.
Давай. Ага. Є таке.
Перші два верхніх кружечка закреслені, нижні не закреслені. Типу, воно повністю всередині має прозорість.
Та, є таке, є.
От. Потім буква Г трошки вище.
Та, є. І знизу такий прочерк, кома.
Кома.
Давай друге.
Друге це одиничка в квадраті. І.
<laughs> Одиничка в квадраті.
Ну, ти бачиш, одиничка в квадраті, але без лівого цього бордера.
Ага. І знизу якась ще полоска є.
Типу, знизу полоска і зверху ще така теж трикутник маленький.
Та-та-та. Та-та-та.
Окей. І останнє це буква F з двома крапочками всередині. Ліва крапочка замальована, права ні, і ножка зліва ще є лишня.
Зараз буква F. Ага, є.
Так.
Так, відкрився. Так, тут пише Паріс.
Париж.
О, підходить. Чекай, я зараз ще. Ну добре, давай перше Париж зробимо. Париж — це виходить
Паріс.
парасолька.
Що? А. А, давай, парасолька. Ну, що скажеш? О.
Важко, коли тобі не можу сказати, тобі треба самому догадатися.
Emmy, Johan, good job to both of you.
Хе-хе. Є мій хороша робота.
You've managed to solve all of this car's puzzles.
Вам вдалося розгадати всі загадки в цьому вагоні.
Well, almost.
Ну, майже всі.
For the last one, I'm making you use a clue.
Для останнього завдання я попрошу вас скористатися підказкою щодо цього вагону.
In this car, you don't have a choice.
Я не залишаю вам вибору, решта залежить від вас.
For the rest, it's up to you. Emmy, take the coin next to the briefcase and put it in the machine to the right of it.
Емі, візьми монету поряд з кейсом та поклади в автомат праворуч від нього.
Once that's done, give Johan the word that is written on the ticket.
Коли все буде зроблено, передай Йогану слово, яке написано на квитку. Так, ну зараз я візьму монетку. Кину її от сюди от. Угу. <laughs> Тут дуже класне слово. Пише help.
<chuckles>
<laughs> Що, нормально?
5, 6, 2. То код для валізи.
Угу. Зараз. 5, 6, 2. Тут ключ. Я можу відкрити двері. Ого.
Підходить.
Угу. Я відкрив двері.
Салон.
Що-що? Салон, та, салон. Салон. І тут, коротше, пароль такий самий. Ну, майже такий самий. Ну що ж, а зараз ми будемо вже закінчувати, тому кому сподобалося проходження цієї <laughs> першої кімнати, так би сказати, сховища, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока!
Бая.